Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на моєму каналі. Звати мене Іра. У нас сьогодні з вами буде відео у вигляді такого влогу, такі замальовки майже посередині літа. Що я роблю, що в мене росте, квітує. Давайте все-все вам буду розказувати, показувати. У мене сьогодні є таке бажання з вами цим поділитися, тому давайте розпочнемо ось з цього кофі, яке я придбала, і мені, дівчатка, дуже-дуже захотілося вам показати, як воно в мене наросло. Подивіться, яка краса зверху. Це просто щось неймовірне, гляньте тільки. Дуже цікаве листя, як ви бачите, трішки гофроване. Давайте так я вам його покажу. Бачите? Так, приближу, подивіться, яка краса. Просто-просто неймовірна. Воно, листячко, це трішки блискає. Кофе моє стоїть на східному віконці, тобто сонечко добре попадає. Гляньте, як він у мене наріс. Бачите, яка краса. Дуже багато в нього є отаких рослинок. Я хочу їх, звісно, пересадити, але це буду робити пізніше. Зараз не до цього, просто його поливаю. Ну, мені захотілося з вами поділитися. Росте в звичайній чашці, все як я купувала. Бачите, ось така вона звичайна, призвичайна. Але ось такий красень. Наготувала вам тут банки, показати, чим я буду займатися після того, як зніму це відео. Бачите, який красень. Ну, ви тільки гляньте. Вау! Просто-просто. Так ось, щодо банок. Сьогодні придбала ось такі чудові кришки на невеличку банку 250 мл, котру мені привезли з Харкова. Це добре. Я хочу в них робити заготівочки варення. У мене, бачите, ось така стара-стара кришка. Подивіться, вже майже ржавіє з цієї сторони, ну, зі зворотні. Я достала з холодильника своє варення. В мене це саме полуниця із порічкою. Мені здається, полуниця з червоною порічкою смакує дуже крутезно, є такий кислуватий відтінок. Я закриваю саме для Оце варення, щоб покуштувати в невеличкі баночки, а півлітрові баночки я закриваю, щоб робити пиріжки з начинкою, з таким повидлом. Виглядає, дівчатка, все це дуже-дуже крутезно, ось таким чином, бачите? Спеціально нічого не робила, ось такий він колір. Мені здається, повидло крутезне і головне домашнє. Тому я хочу сьогодні обірвати ще смородину. Можливо, трішки зберу ще полуниці та все ж таки зроблю спорічку, бо в мене ще там полишилось, вже на підході йдуть вишні, також треба це все робити. Ну, тобто є чим зайнятися. Не тільки квітами, а саме і ось такими домашніми заготовочками. Значить, давайте я вам... А, ще крім варення, чим я займаюся? По-перше, вже, давайте отак вам покажу, почалися кабачки. Хочу їх, звісно, пожарити. Ну і далі про петунію. Пам'ятаєте, ми з вами, мені щось здається, я вам це казала або показувала, садили. А може, я садила просто без вас, а просто вам це розказувала. Але що хочу сказати, ось такі в мене невеличкі кущики є, вони, звісно, вже квітують. І не один день, а я все ніяк не можу вам показати. Вчора обробила від тлі. Подивіться, що вона робиться зараза. Повністю, бачите, з'їдає листя. Отакий колір вийшов. Гляньте, яка краса, махровий. Із 10 штук в мене вийшло 3. І то ось цей в мене, дівчатка, я його поставила там в одне місце, але хтось його, як ви бачите, посередині, ось подивіться, просто чи то жер, чи то птиця. І він пішов в мене цей кущик, як ви бачите, у розвітлення, треба його полити. Ну, так він у мене росте, але хай буде. Ну, майже ось такі, бачите, в мене 3 куща. Давайте я вам покажу, як виглядає ця квіточка саме на світлині, коли ти купуєш. Різниця ось така. Я вирішила, що полишу ось цю бумажку, цей пакет, щоб подивитися, чи то є правда, чи то ні. Бачите, яка різниця? Ну, мені здається, так. Без назви, без нічого, просто написано було, що це семена України, махрово. Бачите, якесь дуо, не знаю, що це таке. Я дуже давно не вирощувала петунії з насіння, дуже-дуже, років майже 15. А цьогоріч, так як в мене були придбані оці всі насіннячка, я вирішила, що треба їх посадити, щоб вони не лежали просто так. І ось в мене такі невеличкі кущики є. Так, уберу, мабуть, трішки кофе.
щоб він не заразився ось цією гидотою, ось цією тлею. Бачите, як він виглядає. Хочу, до речі, ще сьогодні ось це пересадити. Не знаю, коли це все я зроблю, встигну чи не встигну, але план у мене такий є. Ну, ставити собі плани треба, досягати їх також треба, і чим більше ж ти плануєш, звісно, ти намагаєшся щось більше зробити. Ну, саме в мене так працює. Тому подивимося, що воно буде чи ні, чи вийде, чи не вийде. Ось дивіться, яка в мене є краса, махровий-примахровий, симпатична красунечка в такому кольорі. Не знаю, мабуть, колір фуксії, скоріше за все. Ось чим я займаюся наприкінці червня, тобто закриваю домашні заготівочки, щось пересаджую і, звісно, милуюся ось такою красою. Мені треба ще якимось чином зробити пересадку ось цього саме кофі. Не знаю, коли це вийде в мене, але, мабуть, уже у липні не вийде найближчим часом, бо треба зробити заготовочки, щоб було повидло, яке ми з вами зможемо просто-напросто потім додавати у пиріжки. Так що ось така в мене є краса, якщо це так можна назвати. І ось такий у нас з вами вийшов відео-влог, чим я займаюся і що роблю. Ще раз вам нагадаю, улітку 23-го року. Все, друзі та дівчатка, пока-пока, до нових зустрічей, до нових відео. Обов'язково вам буду показувати і надалі, що та як в мене росте та квітує. Буду намагатися все ж таки зняти відео про троянду імператрицю Фарах, бо вона зараз квітує, дуже-дуже симпатична, але подивлюся, дуже хочеться мені все ж таки встигнути, не пропустити її кольори, собі занотувати у відеоформаті. Скоро в мене ще додасться, ось бачите, пуп'янки, які є, ще будуть додаткові квіточки. Але все по порядку. До нових зустрічей і всім пока-пока. В мене виходить ось такий постскриптум. Назбирала я полуниці ще трішечки. Це ягідка йде вже майже остання, ще раз або два я зберу. Це така, знаєте, вона не дуже крупна, ну, така середня була, раза три я збирала крупну, ну, ось таку я маю на увазі. А це, бачите, така, ну, не дуже крупненька, але для повидла саме то. Тому зараз піду ще назбираю трішечки порічки і буде все добре. Це в мене таке виходить по скриптуму. Все, тепер точно пока.